Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Суботу, 16 березня, оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по Одесі. Сьогодні на будівлях приспущено державний прапор України і прапор Одеси з траурними стрічками.
На жаль, кількість жертв російського ракетного удару вранці по Одесі 15 березня зросла до 21. У міських та обласних лікарнях залишається більше 50 постраждалих. Дев'ятеро поранених перебувають у важкому стані. Після ворожого прильоту в міську клінічну лікарню доставили 23 постраждалих, 13 з яких ушпиталили. На жаль, троє людей, які були у вкрай важкому стані, за останню добу померли. В опіковій реанімації перебуває два пацієнти, ще двоє знаходяться у загальній реанімації. Решта пацієнтів мають складні мінно-вибухові травми кінцівок.
Трьом пацієнтам виконано складні судинні операції про зушивання крупних судин. Сім пацієнтів отримали апарати зовнішньої фіксації, це первинне оперативне втручання з приводу травм. Решта пацієнтів мають акубаротравми і закриті черепно-мозкові травми. Один пацієнт з субдуральною гематомою.
Пошуково-рятувальна операція на місці трагедії вже завершена. Відомо про 75 осіб, які дістали поранення. За офіційними даними, загалом унаслідок атаки загинула 21 людина, серед яких пожежник Денис Колесніков і працівник швидкої Сергій Ротару. 16 березня у лікарні помер ще один рятувальник, 39-річний Віталій Алімов. Серед загиблих також екс-віцемер Одеси Сергій Тетюхін, колишній начальник Одеського управління патрульної поліції Олександр Гостищев і заступник начальника ГУНП Дмитро Абраменко. У мерії повідомили, усім постраждалим від вчорашньої атаки місто надасть матеріальну допомогу.
Сьогодні у нас розміри матеріальної допомоги в незалежності від, я акцентую, чи тому були питання, чи прописан, зареєстровано в місті Одесі, всім, які постраждали на території міста, буде виплачено від 50 до 100 тисяч в залежності від стану потерпілого. Крім того, витрати, пов'язані з похованням, також місто бере на себе.
Через що доводиться проходити військовим, аби набути статусу учасника бойових дій? Як ветеранам отримати безкоштовну правову та психологічну допомогу? Чому не варто чекати швидких виплат від держави? Про все це в ефірі підсумкової програми «Про головне» розповів директор сервісного офісу «Хаб Ветеран» Олександр Коровай.
За словами Олександра Каравая, ветерана, який сам пройшов довгий шлях війни, багато проблем виникає через військову паперову бюрократію. Щоб отримати статус учасника бойових дій, потрібна довідка від командира частини, але це нерідко стає проблемою.
Наприклад, одразу після присутності військовослужбовця в районі проведення бойових дій У командира, відповідно до законодавства, є місяць, щоб самостійно подати документи на нього, підготувати довідки, зібрати, отримати від військовослужбовця потрібні документи.
Тобто це завдання командира.
Так, звичайно.
Угу.
І дуже багато цих завдань не виконується.
Через всі ці негаразди термін оформлення статусу, а за ним і пільг, може тривати багато місяців. Але якщо подбати про все заздалегідь, то можна його суттєво скоротити.
Шлях ветерана саме цей тернистий такий отримання статусів, пільг, виплат, оформлення пільг, ну, і на сім'ю, і на себе вже після звільнення, він починається ще з військової служби. Тому що дуже важливо під час звільнення, коли ти маєш на це право, уже звільнення, зібрати від військової частини саме ті документи, які тобі допоможуть потім пройти управління, служби, ЦНАПи оформлення швидше і ну, майже безболісно.
Тобто? Організований нещодавно в Одесі хаб «Ветеран» якраз і призваний допомогти вирішенню багатьох правових та інших питань військових, які повертаються додому. Тут знають, куди саме можна звернутися, щоб отримати безкоштовну допомогу як медичну, фінансову, так і правову.
Це правова така допомога, первинка, де ми можемо проконсультувати, допомогти, наприклад, надіслати той же самий запит до військової частини, або десь щось дізнатися, проконсультувати по правам, по гарантіям, по пільгам, по виплатам. Це і є ця правова консультація. І я вам скажу, що за 6 місяців нічого не змінилося, тому що це найбільше запитів від ветеранів та членів їх родин.
Більше про те, на що сьогодні мають право ветерани та як уникнути зайвих проблем з оформленням різних довідок, Олександр Каравай розповість підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі.
Тому що це найбільше запитів від ветеранів та членів їх родин. Це саме правові питання.
Смачно та корисно – такий девіз українських шкільних їдалень сьогодні. Національна страва борщ стала найулюбленішою серед учнів 9-го одеського ліцею. А все тому, що її готують, додаючи головний інгредієнт – любов. До Міжнародного дня шкільного харчування наші кореспонденти дізнавалися, чим годують одеських учнів та які страви в них у фаворі.
Зазвичай учні, які дотримуються повноцінного розпорядку дня, з більшою ймовірністю запам'ятовують більше інформації, краще концентруються та досягають вищого рівня успіху в навчанні. Зокрема, для кращої роботи когнітивних функцій важливо правильно збалансовано харчуватися. Про те, щоб учні 9-го Одеського ліцею були ситі та задоволені, дбають шеф-кухарки, які щодня з 5 ранку вже готують щось смачненьке і корисне для дітей.
Різні перші страви, борщ обов'язково, супи, гречані супи, там, селянський суп, от, горохові супи. От, з перших блюд. Кожний день в нас друге блюдо, якби, ну, міняємо. З других страв у нас м'ясна і обов'язково рибна страва.
В п'ятницю в нас дається творог, кисломолочні продукти. Якби по програмі збалансоване харчування іменно для дітей шкільного харчування.
Сьогодні шеф-кухарі пропонують дітям лише корисну їжу з меншим складом цукру та солі. Також збільшилася кількість овочів та фруктів. Учні також мають можливість обирати на свій смак, що вони хочуть з'їсти, оскільки запропоноване меню дуже різноманітне. Та найбільше діти полюбляють традиційний український борщ. Це помітили не лише шеф-кухарі, але й вчителі і батьки ліцеїстів.
Якщо є борщ, то це вже все, треба трошки більше готувати, бо всі прийдуть на борщ. От. І плов. Плов вони люблять, картошку, картопляне пюре з котлеткою. Це теж от вони люблять. Ну, звісно, макарони, як всі діти полюбляють макарони.
Дуже задоволена тим, що наші готують в їдальні їжу в такий нелегкий час, навіть під час тривоги, яка лунає, діти завжди нагодовані і цілком задоволені. Більше подобається червоний борщ, вона любить макарони. От, таке котлетки, рибні не дуже. <laughs> А так цілком суп гороховий ще любить.
Зараз значно якісніше стало харчування, воно більш різнобарвне. Ми позбулися ось зайвого цукру у деяких стравах, солі. Зараз страви більш збалансовані вже і більш таке правильне харчування. Вони дуже люблять борщ в нашій їдальні, вони дуже люблять макарони, котлети, пюре, біточки різноманітні.
Втім, тут смачна кожна страва, кажуть учні ліцею. Декому більше до вподоби інші перші страви.
Взагалі я їм тут суп часто. Смачний суп з тефтельками. Люблю його дуже. <laughs> Ось. А взагалі, насправді не так часто їм тут, більше тут. Але якщо тут, то суп з тефтельками – це, звичайно, one love.
Та найбільша черга найчастіше вишукується там, де викладають запашну випічку.
Булочка з маком. Булочка з шоколадом, але її зараз нема. І я взяла плюшку з цукром. Вона дуже повітряна і солодка.
Шеф-кухарка ліцею Тетяна Слізовська поділилася з нашими кореспондентами секретом смачної духмяної випічки.
Булочку з корицею я обично її випікаю, а потім трошки ще заливаю зверху молочком і ще раз трошки випікаю. І вона потім дуже духмяна, м'ягенька і дуже смачна.
Важливо стежити за тим, щоб учні отримували достатню кількість корисних речовин через раціональне та збалансоване харчування. Це допоможе їм бути енергійними, концентрованими та успішними не лише в навчальних справах, а й у житті загалом.
Спілкуйтеся більше зі своїм сімейним терапевтом, радять медики. Основним лікарем для кожного пацієнта є саме сімейник. До нього слід звертатися зі скаргами на самопочуття та першими симптомами захворювання. Однак варто не забувати регулярно відвідувати сімейного лікаря і за відсутності скарг, а просто піклуючись про власне здоров'я.
Сімейний терапевт не тільки медичний спеціаліст, а й людина, якій ви маєте довіряти. Уклавши декларацію, необхідно розповісти лікареві про всі свої захворювання, родинні хвороби, про стани і симптоми, які викликають занепокоєння. Не варто гребувати і профілактичними оглядами та направленнями.
У молодому віці, наприклад, якщо це молода жінка до 30 років, рекомендовано загальні дослідження крові, сечі, глюкоза, швидкі тести на ВІЛ та вірусні гепатити та ультразвукове дослідження молочної залози. Якщо це вже жінка після 40 років, то туди ще можна додати замість ультразвукового дослідження молочної залози мамографію, тому що це дослідження буде більш інформативне в цьому віці.
Такі медичні огляди необхідно проходити один раз на рік. За наявності симптомів захворювання самому собі ставити діагноз не треба. Тим паче не слід вичитувати інформацію з цього приводу в інтернеті. Тільки медичний фахівець може правильно діагностувати хворобу.
Сімейний лікар, та як будь-який лікар, він не лікує скаргу або симптом. Це цілий комплекс, який складається з лабораторних досліджень, з функціональних досліджень, і лише після цього можна виставити заключний діагноз. Якщо у вас болить голова, не завжди проблема у голові. Це можуть бути проблеми з хребтом, проблеми з поставою, з нервовою системою. Тільки лікар може встановити точний діагноз.
Якщо у вас періодично болить голова, не набуваючи ознак системного характеру, то можна випити пігулку від головного болю. Ін'єкційні ліки самостійно собі призначати лікарі не рекомендують.
Потрібен лише спеціаліст, який встановить точний діагноз та вирішить, який режим та дозування препарату потрібне. І воно потрібно в таблетках, в капсулах або все ж таки ін'єкційне.
Найкраща профілактика – здоровий спосіб життя, вкотре нагадують медики, що включає рухову активність, збалансоване харчування, відмову від шкідливих звичок та повноцінний сон. Турбота про здоров'я починається не з понеділка, а вже сьогодні. Велика потреба в чоловіках сьогодні спостерігається не тільки на фронті, а й в тилу. Через мобілізацію багато підприємств залишилися без спеціалістів. Не всі вакансії можуть закрити собою жінки. Про це розповідають фахівці центру зайнятості. У свою чергу вчені стверджують, що на якість життя і здоров'я людини впливають жири і, зокрема, олія, яку ми вживаємо. Які хвороби провокує соняшникова олія, а також про інші події мова піде в програмі «Про головне» у неділю.
Одним із наслідків загальної мобілізації в країні стала нестача чоловіків на підприємствах. Зараз на ринку праці чимало вакансій, в основному робочих чоловічих спеціальностей, розповідає фахівець з рекрутингу.
Трактористи, водії, електрогазозварники, електрослюсарі. Ці вакансії зараз в топі і, на жаль, замінити жінки не можуть в силу того, що традиційно вони не йшли навчатися на ці спеціальності.
І перенавчання потребує якогось часу при бажанні жінки отримати таку професію.
Між тим, подекуди жінки вже стають на заміну чоловіків. Наприклад, ідуть працювати водіями-дальнобійницями. Є й приклади, коли підприємства цілеспрямовано шукають на роботу ветеранів, інвалідів, створюють їм всі умови для праці. Цьому сприяє і держава.
Учасники бойових дій можуть отримати одну із спеціальностей в нашому учбовому центрі, навіть не будучи безробітним. Таким особам служба зайнятості оплачує навчання, проїзд і навіть проживання. Люба із професій, які ліцензовані в нашому навчальному закладі, там понад 33 професії, вони можуть обрати цю професію і пройти перенавчання.
Сьогодні в Одеській області налічується більше 14 тисяч вакансій, говорить спеціаліст, і найбільший попит зараз на лікарів та середній медичний персонал. Тому в нинішніх умовах, аби звертатися до лікарів якомога рідше, треба слідкувати за власним здоров'ям. Вчені стверджують, що значна частина хвороб виникає через вживання великої кількості шкідливих жирів.
Очень много, так сказать, создается продуктов высокожирового содержания, такие как майонезы, которые содержат почти 70% жира, затем различные сыры, различные, так сказать, кремы. Там везде очень много жира. Так что это, так сказать, созданы все условия для того, чтобы, так сказать, потреблять это много жира.
За словами вченого, треба строго нормувати споживання жирів, виходячи з вашого фізичного навантаження. Бо якщо ви сидите цілий день за столом, то вам їх багато не потрібно. А ще треба вміти правильно обирати, що їсти. Наприклад, найбільш популярна соняшникова олія є дуже шкідливою.
С одной стороны, удаляет все те вещества, которые могут вызвать прогоркание, порчу масла, а с другой стороны, мы теряем и частично полезные вещества. Мы витамин Е теряем частично, теряем лецитин, который тоже полезен, и лецитин теряем. То есть, ну, кроме того, если еще делают дезодорацию при высокой температуре, там начинают образовываться трансжирные кислоты, которые тоже вредные. Так что рафинированное масло и дезодорированное, оно не такое безвредное, оно лучше хранится, но оно не совсем полезно.
Через вживання шкідливих жирів можуть виникати ожиріння печінки, гепатит, серцеве захворювання і навіть онкологічні хвороби. Про все це мова піде в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Так, сьогодення для всіх українців неймовірно важкий період для кожного. Проте, незважаючи на повсякчасний стрес, кожному з нас вкрай необхідно піклуватися про себе і близьких. Слідкувати не лише за симптоматикою самопочуття, а й елементарно стежити за базовими потребами – харчуванням і відпочинком. Медики вже вкотре наголошують, за останні роки кількість хворих на надмірну вагу і ожиріння значно побільшало. Подібні симптоми впливають не лише на зовнішність людини, а й на здоров'я організму в цілому. Як запобігти появі надмірної ваги, а також покращити стан свого організму, ми запитали у лікаря-ендокринолога, дієтолога Марії Жигаліної-Гриценюк.
Ожиріння, або простими словами, надмірна вага, за словами вчених, навряд чи була відома у стародавні часи, адже тоді людина дуже багато рухалася та часто не доїдала, принаймні не переїдала. Інша справа зараз. Їжа завжди у легкій доступності, вражає своїм різноманіттям, а фізичне навантаження відсутнє в необхідній кількості. Та й взагалі вживання продуктів харчування стало тепер здебільшого задоволенням, ніж життєвою необхідністю. Як слідство, організм реагує накопиченням зайвої ваги.
Ожиріння – це хронічна рецидивуюча хвороба. Що це, простими словами, нам говорить? Що якщо у людини хоч раз в житті її вага сягне ожиріння, її гіпоталамус все життя буде намагатися туди повернутися. Бо для гіпоталамусу це едем бути повненьким. Еволюційна людина розвивалася в багато фізичного навантаження і мало їжі.
Отже, в організмі на генному рівні записано, якщо ти маєш зайву вагу, то це допоможе пережити голод. Тому слід чітко розуміти, якщо ви після певних заходів збалансованого харчування, фізичних вправ позбавилися зайвих кілограмів, то це зовсім не означає, що вони не повернуться знов у разі продовження попереднього способу життя, який був до цього результату. Крім іншого, ожиріння впливає не лише на зовнішню естетику, а й на роботу всіх систем органів людини.
Це хвороба, і вона впливає на якість життя, суглоби носять цю вагу, вона впливає на рухливість пацієнта. Деякі пацієнти інвалідизовані тим, що вони не можуть надягти взуття самостійно, вони не можуть пройти без задишки. Це ризики діабету. Ожиріння і діабет другого типу – це рідні брат та сестра.
За словами лікаря, діабет другого типу часто супроводжується серцево-судинними захворюваннями. Крім того, доведено, ожиріння значно підвищує ризики онкології, особливо у жінок, та буває двох типів.
По типу яблука вісцеральне ожиріння і по типу груші. Тип яблуко, коли худенькі ніжки та ножки і тільки є живіт. Це самий поганий варіант. Бо ризики діабету другого типу і серцево-судинних захворювань там в рази просто. Коли тип груші, для здоров'я це трішечки менше ризиків.
За словами дієтолога, у більшості випадків ідеальна вага тіла напряму залежить від співвідношення між кількістю енергії, яка надходить в організм з їжею, та енергією, яку людина витрачає під час життєдіяльності. Коли вони однакові, тоді і проблем з вагою не буде, бо за статистикою на гормональні збої припадає лише 5% випадків у дорослих і лише 1% у дітей. А як же підрахувати свою ідеальну вагу? Є індекс маси тіла. Це найпростіший скринінговий метод.
Ми беремо свою вагу в кілограмах Ділимо на зріст в метрах квадратних. Трішки складнувато, але, наприклад, рост 1,65 м, так? 1,65 м помножаємо на 1,65 м, так? І, наприклад, 60 кілограмів ділимо на цю цифру. І якщо ваш індекс маси в межах від 18,5 до 25, це норма.
Якщо індекс маси тіла складає менше 18, то це дефіцит ваги, якщо більше 25 – її надлишок. Показники вище 30 вже означають різні ступені ожиріння, тому фахівці радять стежити за індексом маси тіла, достатньо себе фізично навантажувати, намагатися більше рухатися та проходити від 10 до 20 тисяч кроків на день.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.